Всім привіт! Дуже нетипове відео для мого каналу. Сьогодні в нас буде розпаковка. Замовила новорічні штучки в Sinsay. Цілих дві коробки. Ось тут у нас, так, щоб ви побачили, гірлянда. Зараз будемо все відкривати. Я дуже сподіваюся, що вам чути мене, тому що в мене з'явився мікрофон. Зараз ще хочу мрію просто про камеру для влогів. Думаю, що згодом куплю. Ух ти! Клас! Подивіться! Зараз А С М Р. Клас! Я в захваті. Гляньте, просто подивіться, яка вона. Так. Я думаю, що ми потім її з вами запалимо. Просто гляньте, наскільки красиві ось ці сніжинки. Я навіть не могла подумати. Так, тепер переходимо до великої коробки. Я в цьому році просто вирішила вдома до кожного сезону я вирішила вдома до кожного сезону е, прикрашати будинок. У нас зараз осінній такий вайб в квартирі, а вже зовсім згодом буде зимовий вайб. Планую в кінці листопада прибрати все осіннє, поставити ялинку, вона у нас тут зазвичай стоїть, прикрасити її, тому що це для мене про якусь легкість, мабуть, про спогади з мирних часів, навіть так. Що замовила? Перше, це такі прикраси. Тут їх дві. Одна бандана і ось такий, ось така бабочка. Тут дві прикраси. Чому? Тому що в нас є котик і собачка. Одному буде бантик, іншому буде пов'язка на голову. Ось така штука. Це для мене. Зустрічати Новий рік готова. Так, йдемо далі. Це скатертина.
Червоного кольору. Мені захотілося, щоб в цьому році Різдво було в червоних тонах, бо я думала між зеленим і червоним. Ось такі прикраси. Вони, правда, трошки тхнуть пластиком, але фу, не трошки вони тхнуть. Ребята, скажу вам чесно. Тхнуть прям геть не трошки. Ось такі у вигляді шишечок. Тут їх, здається, п'ятнадцять штук, чи щось близько того. Тут не написано, на жаль, але там якась нормальна кількість. Так, це в нас, мабуть, якась тарілочка, бо я люблю для кухні заказувати. Я прям обожнюю. Ага, о, клас! Це серветниця. Гляньте, яка вона класна. Просто гляньте. Супер. Я в захваті, якщо чесно. Ой, я така рада. Бо в цьому році якось настрою особливо не було. Але тепер я прям відчуваю, що він з'являється. Це формочки для печива. І ось така силіконова лопатка зимова. Так. Свічка. От свічка, до речі, мені сподобалася зелена. М-м, з ароматом ялинки. Ну, таке. Як освіжувач повітря в ванні. Можна і краще. Щипчики у вигляді ялиночки. Клас. Так, і по ідеї вони мають якось закриватися. Ну, мабуть, не мають. Ладно. Ну, так. Це така менажниця. Ой, клас. Крута. Так, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось тут навіть є цінник.
Нормальна ціна, як для такої тарілочки. Це все замовляла в Sinsay, не пам'ятаю, говорила чи ні. У нас в місті немає такого асортименту і є товари, які продаються лише на сайті. Тобто, незалежно від того, де ви знаходитеся, їх не буде у вашому магазині. Ще одна тарілочка. Я планую вже скоро випікати печиво імбирне. І, мабуть, ой, складу щось, складу в ці тарілочки. Так, це, здається, сільниця і перечниця. Зараз у нас у вигляді гарбузиків. Так, а це дві такі однакові ялиночки. Одна з двома дирочками, інша з трьома. Це поки ховаю, щоб не розбити. Боже, я вже, якщо чесно, готова прикрашати дім. Ага. І ось два останніх, дві останні штучки. Отакі прикраси. Е, так, здається, дерев'яні вони. Бачите? Вони прям невеличкі, але вони мають круто вписатися. Ось, гляньте, тут навіть є янголятка, машинка, ялиночка, сніговик. Вони мають дуже круто вписатися в нашу ялинку. І ось такі маленькі вилочки. Не фокусуються чомусь. Давайте зараз прямо їх розпакуємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Оп. Клас. Ну, це точно буде моя. З зірочкою. Так, ну що, це всі покупки. Я дуже задоволена. По-перше, приїхало швидко, буквально десять днів. Їхало з Польщі. Їхало з Польщі все. Адекватні ціни, все ціле. Зараз ще перевірю. Просто мені немає як вам показати, перевірю ще гірлянду. Але, якщо чесно, я просто в захваті, тому що якщо купляти в українських магазинах, я навіть не уявляю, скільки це все б коштувало. Е, так, ну що, я хотіла сказати, що в своєму блозі планую додавати більше життя. Е, і тому, якщо вам подобаються подібні відео, будь ласка, напишіть мені про це, напишіть коментар, поставте лайк, мені буде дуже і дуже приємно. І напишіть, будь ласка, як вам було мене чути, тому що в мене новий мікрофон. Дякую за цей перегляд, гарного вам дня, гарного вечора, можливо, смачного, якщо ви снідаєте або обідаєте. І до зустрічі у нових відео.